Це наша галактика, Чумацький шлях, у ньому перебуває від 100 до 400 мільярдів зірок, і біля однієї з них живемо ми. Вона сходить і заходить. Живемо ми на Землі, тут прекрасна і різноманітна природа: слони, жирафи, баобаби, дуже красиві небо і гори, ведмеді, швидкі гірські річки. Люди давним-давно навчилися тут виживати і будувати красиві міста. У нашій сонячній системі є чотири планети земної групи. Планетами земної групи називають ті планети, які розташовані найближче до Сонця, що складаються з твердої речовини, мають невеличкі розміри та повільно обертаються навколо своєї осі. Серед них Меркурій, Венера, Земля і Марс. Меркурій. Радіус 2440 км, середня відстань до Землі 77 мільйонів кілометрів. Температура поверхні від мінус 173 вночі до 427 вдень. Рік займає 88 земних днів, а вік планети 4,5 мільярди років. Названа вона на честь давньоримського бога торгівлі. Меркурій – це найменша планета в Сонячній системі. Він у 18 разів легший за Землю, а його діаметр ледь сягає 2/5 від розміру Землі. Меркурій усього лише на третину більше за Місяць. Венера. Радіус 6050 км, середня відстань до Землі 261 мільйон кілометрів. Температура поверхні від 440 градусів Цельсія до 482. Рік 224 земних дні, а вік планети складає 4,5 мільярди років. Названа вона на честь давньоримської богині кохання і краси. Оскільки Венера дуже яскрава, її з незапам'ятних часов спостерігали астрономи по всьому світу. Таким чином, ми не знаємо напевно, хто відкрив Венеру. Утім, Копернику і Галілео приписують класифікацію Венери як планети. Останній провів перше точне спостереження Венери 1610 року. За допомогою телескопа Галілей виявив фази Венери, схожі на місячні. Це відкриття підтверджувало теорію Коперника, згідно з якою планети обертаються навколо Сонця, а не навпаки.
Земля. Радіус 6371 км, температура від мінус 89 до 56 градусів. Рік 365 днів. Вік 4,5 мільярди років. Земля – це єдина на сьогоднішній день відома планета, на якій є життя. Це так, незважаючи на відкриття води та органічних молекул на Марсі, амінокислот у космічних туманностях і перспективи існування життя під крижаною кіркою супутника Юпітера Європи або на супутнику Сатурна Титані. Марс. Радіус 3400 км, середня відстань до Землі 225 мільйонів кілометрів, температура поверхні від мінус 143 градусів до 35. Рік 687 земних днів, вік 4,5 мільярди років. Названий він на честь давньоримського бога війни. Марс обертається навколо своєї осі приблизно з тією ж швидкістю, що й Земля. Через це тривалість доби на цих двох планетах майже одинакова. Один марсіанський день триває 24 години та 39 хвилин, що лише на 39 хвилин довше земної доби. Як ви, ймовірно, знаєте, зміна пір року на планеті відбувається через нахил осі її обертання. Нахил осі обертання Марса дуже схожий із земним. Червона планета нахилена під кутом 25 градусів, а Земля під кутом 23,5. З цієї причини на Марсі є 4 пори року – весна, літо, осінь, зима. Однак кожен сезон на Марсі триває приблизно вдвічі довше, ніж на Землі. Так відбувається через те, що Марсу потрібно майже 2 земних роки, щоб зробити один оберт навколо Сонця.